Вітаю всіх, хто нас дивиться. Сьогодні, шістнадцятого березня, рівно рік, як росіяни скинули авіабомбу на драматичний театр у Маріуполі. Саме тоді, коли там, в укритті, знаходилось сотні мирних мешканців, які хотіли врятувати своє життя. Вони навіть на площі перед театром написали слово «діти», аби російські пілоти оминули це місце. Тож скільки людей тоді там загинуло, досі невідомо і навряд чи вдасться зібрати точну кількість, адже сам театр росіяни почали розбирати. А сьогодні в Тернополі на площі біля драматичного театру зібралися люди, які, яким вдалося виїхати з Маріуполя. Вони сьогодні тут зібралися, запалили свічку, помолилися та вшанували пам'ять усіх тих, хто загинув тоді в театрі, в стінах театру. Нам вдалося поспілкуватись із кількома такими людьми. Вони розказали свою історію про те, як вони виїжджали з рідного міста, тікали без речей, без документів. Тож більше про цих людей і ці історії розкажу у вечірньому випуску новин. Наразі в мене все. Дякую за увагу.